Міністерство аграрної політики та продовольства України запустило онлайн-платформу «Державний аграрний реєстр». Це автоматизована електронна система, створена за технічної допомоги Європейського Союзу для ефективного і прозорого розподілу та адміністрування всіх видів підтримки аграріїв України. ДАР – це єдиний цифровий хаб для агровиробників всієї України. Аграрії, зареєстровані в ДАРі, можуть подати заявку на отримання державних субсидій, цільових субсидованих кредитних програм, а також позик і технічної допомоги від ЄС та інших міжнародних донорів. Витративши лише кілька хвилин на реєстрацію в ДАРі, аграрії можуть у режимі реального часу отримати доступ до інформації про наявні програми державної підтримки та подати заявку в онлайн режимі, не виходячи з офісу або з дому. Щоб подати заявку участі у програмі підтримки, потрібно заповнити лише онлайн-форму, за необхідності дати скановані копії необхідних документів і підписати заявку своїм кваліфікованим електронним підписом. Під час реєстрації фермер також може перевірити в особистому електронному кабінеті дані про свою діяльність, земельні ділянки, тварини тощо. Це дуже дієво, ефективно і можна побачити свої якісь недоліки. На платформі Державного аграрного реєстру на сьогодні вже зареєстровано понад 8 тисяч агровиробників всієї України, і щодня реєстрація триває. З 1 вересня у ДАРі з'явилися перші програми безповоротньої допомоги малим агровиробникам на загальну суму понад 1,5 мільярди гривень.
Вона додала, нині триває прийом заявок на отримання допомоги, що фінансується Євросоюзом. Повертати гроші не треба. За отримані кошти аграрії зможуть відремонтувати техніку, закупити насіння для посівної, дизельне пальне, добрива, корми.
За умови програми фінансування надається фермерам, які обробляють від 1 до 120 гектарів сільськогосподарських угідь. Виплата становить на 1 гектар 3100 гривень, але не більше на 120 гектарів. Друга допомога тим, хто утримує від 3 до 100 корів. Подати заявку на участь у програмі можуть фізичні особи, юридичні особи, а також фізичні особи-підприємці. Останній термін подачі заявок 15 листопада поточного року. Обмежень щодо реєстрації немає. Підтримку можуть отримати виробники СГ-продукції незалежно від розміру, організаційно-правової форми чи напрямків діяльності. Єдина обов'язкова умова – це земельні ділянки та поголів'я повинні бути офіційно зареєстровані.
Програма поширюється на всю Україну, окрім тимчасово окупованих територій і тих, що офіційно визнані зонами бойових дій.